Народних пісень, які вивчала безпосередньо від селян. Змалку вона знала про себе найголовніше – вона хоче співати. І співала так, що на іншому краї села було чутно. Селяни казали: «Ого, наша Люня співає». Любила часто імітувати голоси, розважала батька, братів, сестер, любила слухати розмови дорослих і читання книжок.
Вона навчалася в Тернопільській школі товариства «Приятелі музики». Основи музичної підготовки отримала в Тернопільській класичній гімназії, іспити в якій вона склала екстерном. Тут зблизилася з музичним гуртком гімназистів, членом яких був Денис Січинський, згодом відомий композитор, перший в Галичині професор музики.
тисяча вісімсот вісімдесят третього року на Шевченківському концерті в Тернополі відбувся перший прилюдний концерт Соломії Крушельницької, яка співала в хорі товариства «Руська бесіда». На одному з концертів цього хору другого серпня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року був присутній Іван Франко.
Вищу освіту вона отримала у Львівській консерваторії. Окрім загальноосвітніх предметів та уроків співу, гармонії, гри на фортепіано, відвідувала ще уроки танців, декламації, сценічної постави. Якось після вечірки лягла спати запізно, а наступного дня прийшла на навчання непідготовленою. Тоді професор сказав їй: «Маєте унікальний голос, але справжній талант ревнивий, він не потерпить суперника».
В опері Соломія Крушельницька дебютувала п'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто третього року партією Леонори в опері італійського композитора Гаетано Доніцетті «Фаворитка» на сцені Львівського міського театру.
Ще під час навчання в консерваторії Соломія Крушельницька отримала запрошення від польського Львівського оперного театру, проте вона прагнула української опери, якої на той час не існувало. Співачка вирішила їхати до Італії, щоб продовжити навчання. На це рішення вплинула знаменита італійська співачка Джемма Беллінчоні, яка в той час гастролювала у Львові. Вона порадила їхати до Італії, продовжувати навчання у визнаних майстрів бельканто. Там на неї чекав удар. Її голос не меццо-сопрано, як вважали досі, а унікальне лірико-драматичне сопрано. Воно потребує іншого підходу. Треба все починати наново.
У другій половині тисяча вісімсот дев'яностих років вона починає тріумфально виступати на сценах театрів світу. Слава Кру-, славу Крушельницька здобула на варшавській та краківській сценах. Коли вона співала в опері Вагнера, її почув письменник Василь Стефаник, що писав: «Я тепер у свіжім світі, за кулісами, співає в тутешній опері Крушельницька, наша землячка, має прекрасні голосниці в горлі і розумне лице».
Через сад виноград по воду ходила. Та не дав мені Бог, кого я любила, та не дав мені Бог, кого я любила. Та не дав мені Бог, кого я кохала. Та за той перебір, що перебирала, та за той перебір, що перебирала. Посію я руду круту між берегами. Тяжко мені в світі жити між ворогами, тяжко мені в світі жити
Після гастролей у Європі і світі Крушельницька стала зіркою. Слухачі шаленіли. У чергах по квитки на незрівнянну Саломею утворювалася тиснява. Помешкання Соломії було схоже на квітник.
Але, як це часто буває серед талановитих людей, вона пізнала і інший бік слави. Невдачі, інтриги, плітки. Вони робили її сильнішою. тисяча дев'ятсот десятого року Крушельницька одружилась з відомим італійським адвокатом, мером міста Віареджо Чезаре Річоні, тонким знавцем музики, ерудованим аристократом у одному з храмів Буенос-Айреса. Оселилися в Віареджо, де вона купила віллу, яку назвала Соломеа. тисяча дев'ятсот двадцятого року Крушельницька в зеніті слави покидає оперну сцену, виступивши востаннє у Неапольському театрі в улюблених операх Лорелея і Лоенгрін.
Далі присвятила себе камерній концертній діяльності. Пісні виконувала вісьмома мовами, подорожувала Європою, Україною і навіть Америкою. Міцно дружила з Іваном Франком, Ольгою Кобилянською, Миколою Лисенком та багатьма іншими культурними діячами Галичини та Наддніпрянщини.
В січні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Соломія Крушельницька на запрошення Союзу Українок Америки прибула в Нью-Йорк. На пристані її зустріли з квітами, синьо-жовтою стрічкою представники товариства. Взагалі, тернополянка була першою українською оперною співачкою, яка відвідала з гастрольним туром С Ш А та Канаду. У репертуарі Крушельницької було шістдесят оперних партій та безліч українських пісень.
Співачка приїхала в рідну Україну влітку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. До початку війни та приєднання Західної України до Радянського Союзу лишалися лічені тижні. Через початок Другої світової війни вона не змогла повернутися до Італії. Після приєднання в листопаді тридцять дев'ятого року Західної України до ес ер ес ер нова влада націоналізувала будинок мисткині, залишивши їй тільки чотирикімнатну квартиру, в якій вона мешкала зі своєю сестрою Ганною. Під час німецької окупації Львова співачка дуже бідувала, тому змушена була давати приватні уроки співу.
У післявоєнний період Соломія Крушельницька почала працювати у Львівській державній консерваторії імені Миколи Лисенка. Однак її викладацька діяльність, ледь почавшись, мало не завершилася. Під час чищення кадрів від націоналістичних елементів їй кримінували відсутність консерваторського диплома, який пізніше знайшли у фондах міського історичного музею.
Востаннє співала у Львівській філармонії тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, їй тоді було сімдесят сім. Мало хто знав, що на той час співачка вже хворіла на рак горла. Соломія Крушельницька померла шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Похована на Личаківському цвинтарі поруч із могилою другого, друга та наставника Івана Франка.
Крушельницька не залишила ніяких мемуарів, жодного щоденникового запису, закрила своє приватне життя таємничим серпанком. Італійський диригент Артуро Тосканіні називав українку рідкісним винятком. Не лише за діапазон майже в три октави, а й за відданість мистецтву, вміння працювати і поведінку королеви.
Соломія Крушельницька могла стати героїнею казки про дівчинку Люню та її чарівний голос, про вольову Солоху, так називав її друг письменник Василь Стефаник, яка вперто йшла за своєю мрією, про оперну співачку світового рівня, незрівнянну Саломею. То була